Доброго дня! Ви на каналі Велика Міграція, і це наш дев'ятий сюжет, де ми аналізуємо історичні події під час Великого переселення народів, яке проходило на території України в триста сімдесятих — триста сімдесят шостих роках нашої ери. В останньому сюжеті ми зупинились на сарматах, і я обіцяв, що ми з'ясуємо їхню роль у цій події і їхнє місце в історії України. До цього часу я навмисно не вплітав їх в серію сюжетів, оскільки це внесло би плутанину і заважало би досконально розібрати питання готів. Хоча остаточне питання готів ми ще не розібрали і продовження буде. Але щоб до кінця розібратися в ситуації, яка склалась на українських землях в четвертому столітті, ми повинні розставити крапки над так званими гунами та нібито іраномовними сарматами. І вважаю, що саме зараз це слід зробити, аби наше розслідування отримувало більш логічне продовження. Сарматська тема дуже складна, і сарматський період в світовій історії досить тривалий, з рубежів третього-четвертого століття до нашої ери і до четвертого століття нашої ери. Це близько семисот років. Територія сарматів теж немала. Деякі історики віддають сарматам територію від Аральського, Каспійського морів, Нижнього Приуралля аж за Карпатські гори. І вважається, що саме сарматські племена свого часу на рубежі третього-четвертого століття до нашої ери поклали край пануванню скіфів у північному Причорномор'ї. Проте світові історики в сарматському питанні розділились на два табори. Перший табір вважає сарматів і савроматів одним єдиним цілим – іраномовним етносом. А другий табір розділяє їх окремо на сарматів і окремо на савроматів, при цьому вважаючи окремими етносами – слов'янським та іраномовним. Прихильниками єдиних сарматів є московицька історична школа. Їхня гіпотеза є панівною в Раші і була панівною в Радянському Союзі. Причому московити в сарматах бачать цілий племінний союз із шести племен – сіраків, безпосередньо савроматів, язигів, роксоланів, аорсів і ще додають до них аланів. Чесно кажучи, розглянувши історію протистояння цих племен між собою на протязі сарматського періоду в сімсот років, язик ніяк не повертається назвати це племінним союзом. Прихильниками другої теорії розділення на окремо сарматів і окремо савроматів є велика кількість істориків. І аби розібратися у цьому питанні досконально, треба з'ясувати, чи були сармати на території України іраномовним етносом. І зараз ми це спробуємо зробити. Період з першого по четверте століття нашої ери в Східній Європі, судячи зі свідчень істориків, був надто неспокійним. Постійні війни, набіги, пограбування, протистояння імперії з ордами варварів і таке інше.
І на цьому фоні з другого по четверте століття нашої ери, практично триста років, існує одна неймовірно простора територія, яка вирізняється максимальною безпечністю. Це територія черняхівської культури. За свідченнями археологів, у цей період на цій території абсолютно відсутні, тобто немає зовсім укріплених споруд, фортець, захисних мурів чи чогось подібного. При цьому на цій території, про що я розповідав раніше, існує понад три тисячі п'ятсот поселень, а загальна кількість населення може перевершувати десять мільйонів чоловік. При цьому вони всі щодня випасають худобу, ліплять глечики, кують зброю та сільськогосподарське знаряддя, шиють одяг, вирощують хліб. Практично жодні сліди руйнувань та масових навал відсутні. Не було масштабних боїв чи масово спалених поселень. Більше того, у похованнях цих людей абсолютно відсутня зброя. Там є глечики чи інші знаряддя праці, тобто все, окрім зброї. Оскільки померлі були будь-ким, лише не воїнами. Отже, зброя не була властивою для їхнього поховання. Але як? Адже навкруги одні орди знищують інші. Римська імперія то захищається, то топить у крові цілі краї варварів. Начебто йдуть навали за навалами, велике переселення народів, нашестя готів, гуннів, сарматів, аланів, їх навіть важко перерахувати. А землеробам чи гончарам черняхівської культури хоч би що. Відсутність зброї у могильниках і відсутність військових укріплень на території поселень черняхівської культури – це результати останніх досліджень українських археологів. Як же черняхівцям, пращурам українців, вдавалось уникати збройних сутичок з неймовірно чисельними ордами? Можливо, цих орд і навал на території України просто не було. Аби не бути голослівним, я процитую інформацію з досліджень наших археологів. Поселення мають характерні особливості. Порівняно з передскіфською і скіфською добою, коли городища були укріплені, майже неприступні, громади настільки відчували себе у безпеці, що укріплення, у тому числі воєнізовані, зникають повністю. Селища відкриті з усіх боків. Жоден могильник чоловічого поховання не містить меча чи іншої зброї. Це свідчить про те, що мирне життя не диктувало потреби мати зброю у потойбічному світі. Натомість його забезпечували їжею, посудом, вівцею і поруч з нею залишали ножа, аби можна було вирізати собі шмат м'яса чи добре попоїсти.
Ми не знаходимо мечів і в музейних збірках, що розповідають про цей період, відсутні згадки про зброю <clears throat> і в літературних пам'ятках. Напевно, у той час воїни як соціальна група не відігравали домінуючої ролі в суспільстві. Різко збільшується заселеність території, поселення розташовані на відстані три-п'ять кілометрів. Усе це характерно для північної частини України – Київщини, Полісся, Середнього Дніпра, лісової та лісостепової смуги. А вже у степовій зоні частіше зустрічаються городища бугри, оточені міцними стінами, глибокими ровами, а на півдні поселення міського типу з високими кам'яними вежами, складеними з місцевого вапняку, Бизякове городище, містечко Миколаївка та інші. Розрізнені угрупування створювали майже єдину топографічну нерозчленовану цілість і культурно-топологічну єдність. Це зумовлюється істотним збільшенням чисельності населення, щільністю розселення і технічним прогресом, гончарний круг, всебічний розвиток металургії, диференціація ремесел, орне хліборобство, формування товарного господарства, а також великих виробничих центрів. Кінець цитати. Резюмуємо. В період черняхівської культури життя на українських землях було максимально безпечним. Громади настільки відчували себе в безпеці, що необхідність в укріпленнях та зброї просто зникла. Натомість по периметру цих громад, як зазначається, у степовій зоні, а це місце проживання сарматів, зустрічаються надзвичайно укріплені військові городища. При цьому мирні громади і укріплені городища, попри розрізненість угрупувань, створювали єдину топографічну нерозчленовану цілісність і культурно-топологічну єдність. Якщо ще простіше, воєнізовані фортеці добре захищали кордони поселень черняхівської культури по всьому периметру цієї культури, забезпечуючи мирному населенню безпечне життя, таким чином утворюючи модель надзвичайно захищеного державного утворення. Якщо черняхівське і сарматське населення складало єдину топографічну нерозчленовану цілісність і культурно-топологічну єдність, то навряд чи тут йдеться про спільне українсько-іранське культурне середовище, адже ці народи – пряма протилежність один одному. І тут випливають наші сармати. Сармати, кінець пануванню яких, нібито, за свідченням деяких істориків, поклала навала гунів.
Враховуючи неймовірну міць цих двох угрупувань, сарматів і гунів, випливає, що їхня війна один проти одного <clears throat> мала розтягнутися щонайменше на років двадцять і втопити в крові все навкруги. Фортеці і укріплені городища сарматів могли десятиліттями утримувати навалу нібито азійських кочівників. І в цій, і в цій місцевості археологи би знайшли величезну кількість слідів масових битв. Проте слідів масових воєн у той час на території України не знайдено. Тому саме тут я повинен зробити спойлер відносно гунів, аби не вводити у в оману слухачів, тому що ця інформація повинна розставити все на свої місця. Ніяких гунів на теренах України в ті часи не було. Вони так і залишились між Аральським і Каспійським морем. І з'являться на околицях сучасної України вони на кілька століть пізніше. І те у складі тюркських та болгарських угрупувань. Річ у тім, що готський літописець Йордан, називаючи гунів гунами, не ототожнював їх із племенем хунну чи іншим азійським племенем. Він просто називав їх гунами. І історики, намагаючись визначити, що ж то за плем'я, вирішили ототожнити його з народом сюнну хунну. Першому ця ідея спала на думку одному з французьких істориків дев'ятнадцятого століття, який ніколи в житті не бачив представників народу сюнну, гунів і взагалі. Як він зробив свій висновок, лише одному Богу відомо. А згодом вже відомий нам радянський Гумільов сказав: так, підтримую, це хунну. Звідси й пішла теорія гунської навали, якою нас годували сто років. Насправді є документ, який відомий всім історикам світу. Сказання Пріска Панійського, римлянина-дипломата, який у складі делегації Східної Римської імперії в середині п'ятого століття нашої ери, якраз під час так званої гунської навали, відвідав ставку царя Атіли. Це документ, який належить досить освіченій, політично незаангажованій людині в здоровому глузді. Детальний, аналітичний, дипломатичний, дуже грамотний документ. Так ось він називає війська Атіли унами в значенні унія, тобто об'єднані племена, а Атілу скіфським царем. Тобто для римлян на той час скіфські царі ще існували. І це, рахуйте, після вісімсот років, як закінчилась е, скіфська доба. Жодних гунів, жодних хунну. Адже у війська Атіли ввійшли представники дуже великої кількості племен, які на той час проживали на території Східної і Центральної Європи. Знову ж таки, без хунну. Цьому документу, сказанню Пріска Панійського, в подальшому ми приділимо більше уваги, а зараз повернемось до наших сарматів та унів, вже без гунів та інших монголоїдних орд.
Ми повернемось до сарматів уже у нашому наступному сюжеті. Саме події періоду Великого переселення народів на території України зараз графічно відтворюються на сторінках коміксу «Велика міграція». Частково ми згадували про це у наших попередніх сюжетах, проте за останні півроку комікс зазнав значних змін і отримав свій апгрейд. Оскільки в цьому періоді багато невідомих і білих плям, то цей твір – поєднання історичних, міфологічних і фентезійних подій. Комікс малюється за кіносценарієм «Велика міграція», автором якого є я. Цей кіносценарій ввійшов у шорт-лист Української кіноакадемії в січні дві тисячі двадцять другого року, фактично за місяць до початку повномасштабної війни з московитами. Фактично це перший і єдиний український твір, який намагається відобразити міфологічні та історичні події того часу на території України. Сподіваємось, у нас це вийде. Події коміксу починаються у триста п'ятдесят п'ятому році нашої ери, напередодні активної фази великого переселення народів. Головними персонажами є четверо найманців з різних куточків світу. Вони зустрілись у Херсонесу Таврійському і вирішили пограбувати гробницю скіфського царя Атея, що знаходиться у кургані Чортомлик на території Дніпропетровської області. Але їм перешкоджає численне військо головних персонажів наших історичних сюжетів – готів, які теж планують пограбувати курган. Головуючим у найманців є таємничий воїн у шоломі з рогами. Вони ніколи не бачили його обличчя і імені не знають, тому вони називають його просто Рогачем. На руку четвірці грає поява воїнів вовчого народу, які вступають у бійку з готами. Четвірка користується цим і проникає в гробницю. Загалом кіносценарій розрахований на дванадцять серій повноцінного сезону. Тривалість серії п'ятдесят-шістдесят хвилин, тобто це сімсот двадцять сторінок сценарного тексту. Перші одинадцять сторінок коміксу відобразили лише дві сторінки сценарію, і все найцікавіше буде попереду. Будемо вдячні за відгуки та побажання і сподіваємось, що комікс знайде своїх прихильників серед шанувальників цього виду мистецтва. Дякуємо, до зустрічі в наступному сюжеті.